Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну страву. Комбіновану бюджетно, не бюджетно. Тобто є такі інгредієнти, які можна замінити на більш дешевий або взагалі не використовувати, і у вас буде цей варіант бюджетніший. Що це в нас буде? Смачна запіканка овочева до обіду. Є така дрібненька картопля, не викидаємо. Є ось така дрібненька морква, проривали. Ось така зовсім дрібнесенька, не викидаємо. Дрібненький чесничок не викидаємо. Одна цибуля, одна перчинка. Якщо у вас дрібненької моркви нема, то одна така, як потрібно, одна здорова цибуля. Отакі останні кабачки вже там наростають. Один баклажан, картопля, я беру селеру, я її кругом беру. Ось такі грибочки, шампіньйончики. От, теж я їх не можна помити, можна почистити. Подивлюся, як я це зроблю. Ось так. Дрібненька картопля, можна її не чистити, я почистила. Потрібна буде, як заливка, майонез із сметаною. Можна однією сметаною, але мені не подобається, тому що сметана, вона має здатність розділятись. Тобто буде білий такий осад, ніби сир, і водичка. Якщо змішати з майонезом, якщо один майонез, буде жирно. От, я буду змішувати так. Можна використати сир, у мене ось є сир. Можна його використати, а можна і не використовувати. Сир це може бути любий. Я побачу навіть, чи я буду використовувати чи ні, тому що я не дуже полюбляю. Із бюджетно-небюджетного в мене є куряче філе, але можна його тут не використовувати. Що я буду робити? Маринувати м'ясо. У мене є класичний соєвий соус. У мене є соус теріякі, він теж соєвий, але він густий і такий солодкуватий. І у мене є солодкий чилі і лимонний сік. Можна це все замінити просто сіль, мелений перчик, якась там приправа. Це таке, у мене просто воно є, його потрібно використовувати. Я буду запікати це в духовці, ось таке деко, і буду закривати фольгою. Духовку я вже вимкнула, тому що це все робиться дуже швидко. І перш за все нам потрібно нарізати м'ясо. Нарізаємо м'ясо десь такими шматочками, як картопля, тому що картоплю ми різати не будемо, ось така вона буде ціленька. Тому і м'ясо ось такими шматочками. Ось такими.
Так, м'ясо порізали. І поки воно у нас буде маринуватись, а ми будемо нарізати всі овочі. І додаємо соєвий соус. Все, що у вас є, можна сюди додати. Якщо у вас немає оцих соусів, все-таки додасте трішечки меду. Цей соус він солодкуватий, тому я мед додавати не буду, а ви можете додати. Лимонний сік. Небагато, тому що як буде багато лимонного соку з м'ясом, картопля буде твердою. Ось так. Додаємо свіжемелений перчик. Ось так. І залишаємо м'ясо на декілька хвилин, щоб воно промаринувалося. Беремо мисочку і висипаємо картоплю. Нарізаємо туди на четвертинки помиті грибочки. Нарізаємо здорову перчину, солодку, бажано таку товстостінну. Десь на ось такі шматочки, і потім ось так те, щоб шматочки відчувалися. Я майже все нарізаю від руки, мені так зручніше. Отак. Так, нарізаємо цибульку, як на засмажку, трішечки крупніше. Або навіть можете якщо у вас вона така, то можна на четвертинки. Я зроблю на четвертинки, щоб її було видно. Так, беремося до чеснику. Де чесник отакий крупний, так, на декілька, де такий маленький, просто навпіл. Так, вичавлювати його, видавлювати його не потрібно ні в якому разі. Потрібно, щоб його було видно. Він віддасть свій аромат і віддасть свій смак, але хто не схоче його їсти, він його побачить і омине. І нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо ось такими крупними, ось такими шматочками. Тому що така морква, вона дуже так, має таку солодість, і вона дуже-дуже смачна, коли вона просякнеться всіми цими, впитається ароматами, і вона буде просто неймовірно смачна. Моркви можете додати більше, менше, але пам'ятайте, що вона дає солодість.
Дивіться вже, яка у нас виходить краса. Далі нарізаємо баклажан. Баклажан ми не очищаємо, не баклажан, не кабачок не обрізаємо. Чому? Тому що шкірка буде така, як стримуюча, буде його тримати, щоб воно не розлізлося. Нарізаємо теж на кубики. Теж такі самі, як нарізали м'ясо. І останнє, що у нас залишилось, це кабачок. Кабачок ми теж не очищаємо. Він молоденький, без насіння, насіння всередині немає. Нарізаємо на такі самісінькі кубики. Чому не очищаємо? Тому що кабачок — це взагалі такий овоч, який коли на нього діє температура, він може стати геть зовсім м'який-м'який і зіпсує нам всю структуру цієї такого рагу овочевого. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб його було видно. І знову ж таки, по тій причині, що хтось не полюбляє кабачки, то він буде його оминати. І ось все нарізали. М'ясо промаринувалося, нам потрібно все тепер змішати. Довелося взяти більшу миску, щоб гарно все змішати. Нам потрібно гарно присолити. З м'ясом поки що не змішуємо. Гарно присолюємо. Пам'ятаємо, що і гриби, вони гарно, і кабачки, і баклажани, вони гарно впитують сіль. Додаємо одну таку дрібочку цукру для балансу. І хто полюбляє більше, ось так додаємо мелений перець. Але інших спецій я додавати не буду, щоб не зіпсувати смак овочів. Все гарненько змішуємо ось так. І тільки тепер додаємо м'ясо. І вже змішуємо із м'ясом. Я все роблю руками, без рукавичок, тому що рукавички я не визнаю. Визнаю тільки в лікарні, в моргі, вдома на кухні не визнаю. Чисті руки. От і все. Ви подивіться, як це гарно виглядає. Відставляємо і робимо заправку. На таку кількість нам потрібно ложки 3 майонезу. Пам'ятаємо, що баклажани і грибочки, баклажани і кабачки дадуть сік. І десь, певно, так само ложки 3 сметани.
Все гарно змішуємо, не присолюємо, вже нічого не робимо, тому що майонез має свій смак і всі наші овочі мають свій смак. Ось так. Я не заливаю в деко, а все змішую тут. І тепер вже гарненько нам потрібно так змішати, щоб все було ніби покупане. До речі, помідори я сюди не додавала. Тут кислоти буде достатньо і від баклажанів трішечки, і від перчику, і головне від маринованого м'ясця. Тому помідори, вони дадуть багато соку і будуть шкуринки плавати, мені не хочеться. Ось так вийшло у нас гарно. Що ми робимо далі? А далі беремо форму, трішечки збризкуємо її. Отак, на дно олією. Є більша форма, зробіть у більшій. Ось так у нас вийшло. Зверху викладаю селеру, як без неї. І закриваємо двома шарами фольги. Для того, щоб гарно приготувалося всередині і картопля, і м'ясо. Всі інші овочі готуються дуже швидко. Ось так. Дирочки я ніде не роблю. Нам потрібно, щоб весь сік і весь пар залишався тут. Ставимо в духовку десь на годину. Потім знімаємо фольгу і десь там подивимось півгодинки чи скільки, щоб трішечки зайва рідина випарувалась, і подивитися, щоб дерев'яною шпажкою проколити картоплю. Основне картопля. Як картопля буде готова, готове все. Тому що м'ясо теж готується швидко. Ось так, ставимо в духовку. От і все, страва наша готова. Готувалась так, як я і казала, годинку. Потім я зняла фольгу і ще півгодинки була. Ось так, забираємо тепер. Виходить така смакота, дивіться, всі овочі ціленькі, баклажан ціленький, кабачки ціленькі, картопелька ціленька, м'якенька, перчик видно. Ось кабачки, дивіться, кабачки м'якусенькі, але вони ціленькі. І подивіться на цю ніжну моркву. Гляньте.
Навіть чесничок я десь тут знаходила. Грибочки. Видно, що це грибочок. Ось. М'ясо проготовлене. Ніжне, м'якеньке. Картопля, це взагалі вона тримається кубки. Ось дивіться, але береш її, вона розламується. А так, це така страва, що вона цілком заслуговує бути на святковому столі. У неї десь до половини, ось так, до половини в неї юшечки. Зверху вона сухенька, я так і хотіла. Ось так я вам покажу. Ось так, дивіться, скільки там юшечки на дні. Але зверху вона сухенька. Жодного разу я її не перемішувала, тому що, щоб не зламати структуру. Повірте мені, вона дуже ароматна і дуже смачна. Ми вже те, що залишилось, не влізло, я протушкувала на сковорідці. Це було неймовірно смачно. Так що готуйте і нехай вам смакує. Якщо вам потрібно, ви чекаєте гостей, протушкували, все зробили, спробували, все гарно, знову накрили, отак, і вимкнуту духовку, але там ще тепло, поставте, і ця страва вам ще довго буде теплою. Але, наскільки я знаю, ця страва навіть холодна, вона дуже і дуже смачна. Селеру можете не класти, то на ваш розсуд. Ось така смакота вийшла. Так що готуйте, нехай вам смакує. І, як кажу завжди, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати, де готувати. Готуйте смачні страви. Девіз нашого каналу і мій особисто. У нас нічого не пропадає. Дрібна картопля, дрібна морква, дрібний чесник, все, що у вас є. Останні кабачки, нічого не викидаємо. Все можна придумати якусь дуже смачну страву. Вона, правда, дуже-дуже смачна. Ось картопля, грибочок. Аромат, ну, неймовірний, тому що воно було закрите. Всі соки і всі аромати збереглися в цій страві. Накриваю. Нехай вас Бог благословляє і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Вірю, сподіваюся, що зустрінемось. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми друзями. Вам це не складно, а мені це на користь, тому що так продвигається україномовний контент і канали.